Мене звуть Шинкаренко Денис, я голова громадської організації «Стоп Нелегал» та кореспондент інформаційної агенції «Стоп Нелегал ТВ». Зараз я знаходжусь на Броварському заводі «Пластмас», де рейдери хочуть захопити це підприємство. Мене побили, мені розбили телефон за те, що я просто виконував свою журналістську діяльність. Громадська організація – це спілка людей, яких об'єднує спільні питання, ну, на кшталт боротьба з корупцією, з рейдерством. І зараз ми хочемо піднімати питання стосовно рейдерства Броварського заводу «Пластмас». Журналістська діяльність – це оприлюднення всієї інформації, які знайшли журналісти. Вчора до мене підійшов якась невідома людина. Я потім вже вияснив, що це був Сергій Колєснік. Підійшов до мене, розбив мені телефон та наніс кілька ударів по тілу та голові. А за що? Я його навіть не знав. А за те, що я просто знімав те, що коїться на заводі. Сьогодні ми з вами переживаємо дуже важкі часи, коли наші друзі, брати захищають нашу країну для того, щоб ми з вами жили в вільній країні, щоб у нас було світло, щоб у нас було тепло, щоб у нас була їжа. А що коїться тут, коли вони побачать, що правоохоронці просто захищають рейдерів?
Вызывать полицию или как?
Так а що трапилось, визивайте.
Но почему вы нам не даете? Вы нас голодом хотите морить?
Так спустіться, заберіть.
Не, при чем тут спуститься, заберите? Вы нам угрожаете, что мы спуститься и вы нас что-то нам это самое? Вы кормить. Нам же тоже кушать надо. Вы на камеру это сейчас скажите. Вот мы сейчас здесь находимся. Вы препятствуете журналистам покормить?
На цьому заводі знаходяться орендарі, яких просто ці рейдери хочуть виконати. Хоча у орендарів є всі документи. Документи оренди на офіс, на свою діяльність. Хоча підприємство було переоформлено з порушеннями. І зараз ведеться слідство, йдуть суди. Можете розказати, хто ви?
Доброго дня, мене звати Андрій. Я один із членів нашої багаточисленної партії «Братство». Ми знаходимося в нашому офісі, який знаходиться в Броварах місті, на заводі «Пластмас». Це ми давно вже тут більше 2 років знаходимося. У нас був підписаний договір, і ми тут офіційно робили діяльність в плані, скажімо так, ветеранської діяльності, яка була, скажімо так, Проявлена у такому творчому виді. Тобто у нас тут була зйомочна група, у нас були виїзда на війну, ми записували якісь матеріали, або вже якісь навіть матеріали в Києві, які були пов'язані з ветеранами. Тут робили монтаж, тут у нас лежала техніка, і в якийсь момент сюди прийшли якісь невідомі люди, і, скажімо так, на нашу думку, це був рейдерський захват. І почали нам казати, щоб ми просто забирали звідси. Дали якийсь там проміжок малий там часу, сказали, швидко там якісь свої манатки забирайте і валіть. Але у нас тут багато такі техніки, бо ми вже не перший рік тут. Ну і в принципі, як ви все бачите, і от зараз як воно є, як ви бачите в інформаційному полі, все так і сталося.
А ви тут на офіційних засадах? Тобто у вас є якийсь договір, чи нема договору оренди на цей офіс?
Так, звичайно, ми дуже раді, що нам дійсний представник, скажімо так, власників з нами заключив договір. Договір було навіть медійно медійно показано, що власник з нами давно вже, це більше 2 років. Так, у нас всі договори, всі про це знають. Наш прапор висів, але його зірвали. І ось так, от проходять отакі от рейдерські захвати, а ми в цьому пручаємось, не хочемо, щоб наше просто майно пропало. Ми тут закрилися, ну, от поки що тримаємося, бо просто нічого не дають вивозити із нашого майна, стаються на нас напади, але ми будемо триматися.
А що сталося вчора?
Теж один з неприємних випадків був очередний напад. Тобто нас били, душили, це взагалі був жах. Звісно, що нас тут було взагалі мало людей, бо ми тут закрились малою групою. І там було дуже багато тітушок, які просто зайшли з ломами, зайшли з газовими балончиками, з вогнегасниками і почали нас просто, ну, скажімо так, над нами, ну, бити, душити і нас просто забивати тут.
А там були правоохоронці?
Так, саме про це теж хотів сказати, що дуже здивувало, що вони разом по-рейдерськи залізли в вікно з правоохоронцями, і ми це, в принципі, все можемо побачити, бо також ми зараз же ж такий час, що у всіх є телефони, камери. І це було все, ну, в принципі, нами знято. І так, правоохоронці в великій також кількості з жетонами поліції, що саме дивує, з написами «Поліція», стояли на Вже, тобто туди не потрапиш просто на цю територію, от балкон, так? Як можна потрапити на балкон? Тільки якщо якось на нього спуститися, вломитися. І от вони поламали решітки, вікна. І так вони зайшли на балкон і дивилися, як просто нас ну, задувають. Ми на відео це видно, що саме навіть я був повністю в вогнегаснику, так, в цьому порошку вогнегасника. Ну, було важко дихати. Тобто вся слизиста була в мене, ну, скажімо так, ну, під значним таким впливом цього вогнегасника. Мені її промивали, потім визивали лікарів. І, ну, вони на все все дивилися і нічого не робили. Вони думали, ну, в принципі, це для них це було все нормально і нічого такого прийти разом з тітушками і робити ці протиправні, в принципі, дії. Але, точніше, не заважати їм робити ці протиправні дії і наблюдати це значною кількістю поліцейських.
А зараз який стан? Ви можете заходити в приміщення, виходити? Чи надають вам можливість там їжу сюди завести, чи може там воду, щоб ви могли пити?
Ситуація дуже цікава, ну, насправді. Ситуація в наступному. Ми тут знаходимося, щоб от ви бачите ж просто офіси, так, якісь документації. І ми, якщо в принципі вийдемо, то більше нас ніхто взагалі наших членів там ніхто не запускає. І ми просто, ну, якби не хочемо втратити своє майно. І сюди з наших представників також ніхто не може зайти, допомогти або пронести нам їжу, да, там, бо ми теж тут голодні сидимо. І що цікаво, що ми намагаємось сюди якось пронести їжу, це дуже цікаво проходить. Просто з балкону спускаємо вирів, якийсь, да, там, трос і підіймаємо кульки з їжею наверх. Вони нам також цьому заважають. Зразу на якусь спробу нам передати їжу збігаються працівники ДСО, я так розумію, Броварського, і тітушки. Вони нам просто не дають, скажімо так, брати, ну, просто от, щоб ми могли тут їсти, пити воду. Ну, благо, що вода є в крані, це теж все добре, але буває, ми просто можемо цілий день сидіти без їжі, або вже там якусь малу кількість їжі їсти, бо вони нам не дають цього зробити. Це, ну, жахливо, бо ти буваєш на фронті, так, в окопі, І там важка ситуація. А тут просто в Києві, коли ти просто хочеш приїхати, відпочити, да, там, набратися сил, зробити якусь діяльність, да, там, цю діяльність ти робиш теж благодійно, там, безоплатно. Це наше ветеранське якесь коло людей, а вони просто нас тут як в окоп якийсь загнали, і ну, це обурює, дуже обурює. І ну, ми також психологічно тримаємося, щоб ну, просто ну, це негарно, я вважаю.
Як ви вважаєте, це є порушення прав людини?
Безсумнівно. Безсумнівно, це є порушення прав людини, безсумнівно, тут коїться злочин. Ну, ми все наблюдаємо, ми все людям покажемо, показуємо і думаємо, буде відповідна реакція на всі ці дії. Бо так не може бути, що просто от в Броварах, це от під Києвом, да? В Броварах люди як будто загнані якимось незрозумілими людьми, як будто в окопі сидимо.
Дякую вам велике.
Вам також.
Зараз ми знаходимося всередині приміщення заводу, Броварського заводу «Пластмас», щоб фіксувати, що коїться як з одної сторони, так і з іншої сторони, щоб не було протиправних дій. Якщо вони виникають, то ми це все фіксуємо. І я вважаю, що саме журналістська діяльність показує прозорість всіх дій як правоохоронців, так і рейдерів та інших людей. Тому ми, як кореспонденти, захищені державою, законом та Конституцією України. Але нас просто забарикадували, закрили двері, не дають можливості просто купити собі їжі. Якщо хтось хоче нам передати їжу, вони не пускають цих людей. І кажуть, хай вони, ці журналісти, спускаються вниз та йдуть додому. І все. Замість того, коли зараз нема світла, коли нема опалення, підійти к нам, до інших орендарів, запитати, може, якась допомога потрібна. Поліція охорони робить все можливе, щоб ми тут замерзли і здохли з голоду просто. Це ганьба. Наші хлопці, наші брати зараз захищають нашу країну. Вони думають, що вони захищають нас від ворога зовнішнього, з яким вони борються. Вони хочуть, щоб ми з вами жили в незалежній державі, щоб ми з вами жили при світлі, при теплі, щоб у нас була їжа, щоб ми могли годувати свої сім'ї. Чим користується поліція охорони, коли просто знищують нас в цей важкий час? Замість того, щоб підійти, Запитати, може, нам потрібна допомога, може, нас потрібно погодувати, може, нам потрібен гарячий чай. Зараз по всій країні і в Києві відкриваються центри незламності, коли люди можуть підійти, погрітись, зарядити свій мобільний телефон, випити чаю, бути в безпеці. То тут у нас виходить центр незламності, коли ми просто захищаємо себе, а нас питаються зламати. І хто? Це рейдери та поліція охорони. Я хочу звернутися до міністра внутрішніх справ, до депутатів, правоохоронців, закликати їх звернути увагу на Броварський завод пластмас, що тут правоохоронці разом з рейдерами коють просто ганебні речі. Це просто порушення прав людей. Не для того ми захищаємо Україну, щоб ось такі рейдери тут просто захоплювали підприємства. Ми обороняємо нашу країну і боремося з корупціонерами, з шахраями, для того, щоб ми жили в кращій державі. Допоможіть нам всім!